Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що наступною грою Sony, що завітає на П К, буде God of War Ragnarok.
Так я тобі й повірив.
Подейкують, що Lego з Sony готують спільну гру за всесвітом Horizon. Evil Empire перенесли свого роуглайкового принца Персії на невідомий термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Приємного сюрпризу зробили українцям розробники Hades два, знизивши ціну на гру в регіоні, а тим, хто встиг придбати до знижки, відшкодували різницю.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Я, наприклад, докинув кілька гривень та взяв собі ще й першу частину, аби віддячити.
Дякую. Я зворушена.
G S C Game World у твіттерах поділилася новими трьома кадрами з другого сталкеру.
Мало.
Мережею поширюються плітки про трейлер четвертого курвака.
Вас цікавить, як я став відьмаком? Я розкажу. Я навчався в Рівненському університеті водного господарства та природокористування.
Студія, що створювала сініматики до попередніх ігор сі ді Projekt, опублікувала цікаве фото, яким, власне, і породила ці спекуляції.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Мікрософти планують запустити окремий магазин для мобільних девайсів. Там вони планують продавати Minecraft, Call of Duty та Candy Crush. Інсайдери стверджують, що начебто Game Pass може подорожчати. Ці твердження ґрунтуються начебто на тому, що Мікрософти планують додати в підписку ігри серії Call of Duty.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Філ Спенсер відходив у четвертому Fallout від того, що його кемп у сімдесят шостому розбомбили ядеркою. Але потім зібрався з духом і пройшов квест на отримання можливості вгатити по комусь теж ядеркою.
Це є мій зброя? Я вам що, посміховисько? В усіх моїх друзів нормальні ядерні зброя.
Розробники брехні П запевнили, що гра отримає велике оновлення десь колись у другій половині цього року.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем.
А крім того...
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
Вони запевнили, що в розробці вже й друга частина цієї франшизи.
Справді?
двадцять сьомого травня в ранній доступ Steam вийде Принц Персії від Evil Empire.
Ну, нарешті!
Ubisoft офіційно заявили, що Assassin's Creed Codename Red тепер матиме підзаголовок Shadows.
You will refer to me only by my name. Shadow the Hedgehog.
Трейлер цієї гри вони покажуть п'ятнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль, а реліз, подейкують, запланований на п'ятнадцяте листопада цього року.
Десь я чув таке.
Допитливі користувачі інтернетів відкопали на сайті Рокстарів інформацію про план випуску першого Red Dead Redemption на П К.
Це не може бути збігом.
Інсайдери стверджують, що на наступній трансляції Xbox покажуть трейлер нового Думу.
Це саме те, що мені треба.
До того були витоки з судових документів про ще два доповнення до Eternal, які так і не вийшли. Ймовірно, на їх основі id Software зроблять повноцінну гру.
Якщо є легший шлях, навіщо брати складніший?
Подейкують, що ремейк першого Резиденту десь в казематах Capcom вже почали розробляти із планом встигнути доробити до дві тисячі двадцять шостого року.
Зомбі подавати скаргу.
Ворнери показали ігролад Джокера з мультиверсу. Доєднається він до ростеру гри вже двадцять восьмого травня.
Experience with this sort of thing, Mister Hamill.
We're teenage mystery solvers.
Oh, I know who you are. You're the guys that recently helped Batman rescue Alfred from the Joker.
Jeepers, how'd you know about that?
Oh, I have my sources.
Amazon повідомили, що робота над серіалом Tomb Raider кипить.
Мішка, зроби, будь добрий, чай.
Але вони все ще не готові назвати дати виходу.
Я готовий?
Ніт.
Через погані показники продажів Square Enix заявили, що тепер будуть зосереджуватися більше на мультиплатформі, а не на ексклюзивних проєктах для Sony на кшталт франшизи Final Fantasy. Зараз керівництво проводить реструктуризацію та скорочує купу відділів, скасовує деякі проєкти, аби оптимізувати роботу. Хто переймався за наступний Dragon Quest, можуть заспокоїтись, його не чіпали.
Що ж, чекаємо на запуск цієї новинки і робимо прогнози, через скільки вона закриється.
Якщо вже згадали за Sony, то в PlayStation тепер офіційно новий директор.
Директор.
Точніше, одразу два. Перший Герман Гюльст, колишній керманич Guerrilla Games, відповідатиме за всі внутрішні студії. А другий Хідеакі Нішино за саму платформу PlayStation. До того він був аж віце-президентом Sony Interactive Entertainment.
У мене є колізія.
Підпис десь і підпис десь.
Supermassive Games показали ігролад The Casting of the Frank Stone, їх нового жахастика, події якого відбуватимуться у всесвіті Д Б Д. Роблю ставку на класичне інтерактивне кіно за скриптом, що не мінявся ще з Until Dawn.
Методичка не міняється.
Дати релізу ще нема, як і підтримки української, але є шанси переконати розробників додати її туди. Адже видавець цієї гри, Behavior Interactive, вже додавав локалізацію, наприклад, у Meet Your Maker.
І знаєте що? Це спрацювало.
Незабаром до Xbox Game Pass додадуть Chants of Sennaar має бути доступною вже сьогодні на консолях та П К. шістнадцятого травня Immortals of Aveum, про яку вже давненько так гуляли плітки, що вона потрапить до цієї підписки. двадцять першого травня довгоочікувана Senua Saga Hellblade два. двадцять третього травня Galacticare та Hauntii. двадцять восьмого травня Moving Out два, тридцятого травня Humanity, а з нею заразом Lords of the Fallen, четвертого червня Rolling Hills, а також Firework.
Фейерверки були для епічного фіналу.
Ninja Theory показали, як вони реалізували фотомод у другій частині Hellblade. Можливість виставляти окреме власне світло взагалі приголомшує. Сподіваюся, увесь цей функціонал буде доступний на старті.
На фото ви вищі.
Завдяки пальту і низенькому другу.
Ну і куди ж без новин про М К? Продовження фільму дві тисячі двадцять першого року обіцяють запустити на великі екрани вже двадцять четвертого жовтня цього року.
Полтавський палій.
Кінороби опублікували дві фотки з другого сезону серіального Last of Us.
Ох ти ж, падло!
До каталогу P S Plus цього місяця додадуть Red Dead Redemption два, Deceive Incorporated, доповнення до The Sims чотири City Living, Crime Boss Rockay City, The Shelter's New Allies, Star Trek Alien Dawn, Cat Quest, Cat Quest два, The Lego Movie два Video Game та перший Watch Dogs.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
До речі, про Ubisoft. Вони показали першого кінематографічного трейлера Тіньових асасинів. Гратимете за одного з двох персонажів на вибір. Або танкуєте, або стелсуєте.
Я ти дам скрадання!
Я тебе дам скрадання. Відповідно, прихований асасинський кінжальчик буде лише в одного персонажа. Ігролад обіцяють показати вже на Ubisoft Forward, що відбудеться десятого червня.
Ти виграв мені трохи часу.
Я не змарную його.
Вже відкриті попередні замовлення за тисячу п'ятсот дев'ятнадцять звичайне видання і за дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять ультимативне. На консолях ціни, звісно, вище.
Ціна виявилась надто високою.
На три дні раніше дозволять грати в цю гру власникам золотого та ультимативного видання. Допитливі користувачі інтернетів вже навіть відкопали, що входитиме в колекційне видання. А ще оголосили дату релізу – п'ятнадцяте листопада цього року.
Так швидко.
Free-to-play The Division Heartland після трьох років розробки скасували.
Мені шкода.
А мені ні.
Hi-Fi Rush отримала свій останній фікс. Після нього підтримка гри буде зупинена.
Чому ти досі сумуєш?
Ден Хаузер, співавтор джі ті ей чотири, п'ять та двох Red Dead Redemption, після того як покинув Rockstar Games, заснував свою компанію Absurd Ventures, що спочатку наче взагалі не планувала створювати ігри, а от тепер наймає людей для розробки пригодницької забавки у відкритому світі.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Starfield отримав величезне оновлення з купою покращень. Так, те саме, що додає шістдесят еф пі ес до консольної версії гри.
Прогрес.
Поки Мікрософти закривають студії, Activision беруть і відкривають нові.
Е, за що, Боже? За що мені все це?
Elsewhere Entertainment, що розташована в Польщі, працюватиме над франшизою Call of Duty та ще однією сюжетною неанонсованою трипл ей грою.
Як бачите, сюжет заманює гравців, а казино виманює в них гроші.
Чудове поєднання мистецтва і комерції.
Студія, до речі, складається не з ноунеймів, а з колишніх працівників Naughty Dog, сі ді пі ар, Bungie та Ubisoft.
Бо я підтримав творців. По-своєму. Знаєте, що я зараз роблю? Піду святкувати зі своєю командою.
В Epic Games Store роздаватимуть Dragon Age Inquisition Game of the Year Edition. Встигніть забрати до двадцять третього травня.
Оце вже інша розмова.
Крім того, в епічній крамниці застартував розпродаж, що триватиме до тринадцятого червня.
А, Шалом, позичиш мені грошей?
Глек Кейлі повідомив, що Summer Game Fest запартнерився з п'ятдесятьма п'ятьма студіями. Саме шоу розпочнеться восьмого червня опівночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Серед студій, що прибудуть на Summer Game Fest, затесались і ту кей, які натякнули, що готують якогось сюрпризу. Буцімто це має бути анонс нової частини однієї з культових франшиз, що їм належать.
Можна детальніше?
А володіють вони доволі великим списком тайтлів. Тож це може бути як нова Мафія, так і Біошок із Borderlands.
Як карта ляже.
Майже всі і так знали, що шоста частина великого автомобільного крадія вийде дві тисячі двадцять п'ятого року. А от тепер Rockstar офіційно стверджують, що вона вийде десь колись приблизно восени.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
А от кінороби, відповідальні за екранізацію «П'яти ночів у Фредді», повідомили, що друга частина надійде у прокат вже п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого.
О, холера, чи то Фредді Фазбер?
Над тіньовими асасинами працюють п'ятнадцять студій Юбісофтів, серед них і київська з одеською. Тож можна впевнено починати активно вимагати української локалізації по всім соцмережам юбіків.
Два рази в день перед обідом.
А ще двадцять першого травня вийде українізований X-Defiant, тож варто запустити його, побігати трохи і, звісно, залишити фідбеку про гру, тим самим показавши, що попит на локалізацію є.
А ось і план.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.